Дорогий газ – переконливий аргумент на користь енергомодернізації свого помешкання. Тим більше є можливість отримати від держави відшкодування таких витрат від 40 до 70% вартості робіт. Для отримання такої позики потрібно рішення зборів ОСББ і незалежний енергоаудитор. Якщо цю зиму, можна вважати, ми пережили, заради здешевлення платіжок наступної можна подбати про утеплення дому вже тепер. Як отримати допомогу від Фонду енергоефективності, розкаже Наталя Кулик.
2 роки тому у цій 30-річній багатоповерхівці був дірявий дах, старі вікна та двері. За тепло люди платили багато і мерзли у квартирах. Поки не наважилися будинок модернізувати, взяли участь у державній програмі «Енергодім». Утеплювати вирішили комплексно, встановили індивідуальний тепловий пункт, утеплили труби, поміняли вікна. Витратили 5 мільйонів гривень. 3,5 дала держава, решту 1,5 мільйона взяли у кредит. І за першу зиму споживання вже впало.
А якщо от взяти, допустимо, моїх сватів, майже таку саму двохкімнатну квартиру, такий же панельний будинок, якщо вони там того року заплатили 1600, то ми заплатили десь 700 з чим-то, да? Десь на 40% ну, відчувається.
Причому на квартиру вийшло по 11 тисяч гривень, але завдяки кредиту суму можна було розбити на частини, хоч і на 10 років, і платити щомісяця.
Все рівно є люди, які не готові вкладати кошти в будинок, в якому принаймні, хоча і вони самі живуть, але все-таки 75% потрібних голосів ми назбирали.
Щоб наступного сезону так само отримувати менші платіжки, можна вже подаватися на програму від Фонду енергоефективності. Бажання більшості сусідів потрібно зафіксувати на папері, потім запросити енергоаудитора. Він перевірить слабкі місця у будинку. Є два пакети енергоефективних заходів. Легкий, за ним можна встановити ІТП, утеплити труби, і комплексний – це суттєве оновлення будинку. Утеплення стін, даху, підвалу, заміна вікон та дверей у під'їздах. Опісля енергоаудиту можна подавати заявку на участь. І тепер про найголовніше і найболючіше, що ж з фінансуванням. За програмою «Енергодім» держава відшкодовує від 40 до 70% вартості робіт у будинку. Але мешканці повинні назбирати і власний внесок. Залежно від робіт це може бути 20% за найпростіші та 40% за комплексну модернізацію будинку. Сума може бути й справді великою, тому часто мешканці і беруть кредити. Найвигідніший зараз під 12%. Боятися позики не варто, кажуть у фонді енергоефективності, вона ж без застави. А ще є програма відшкодування відсотків за кредитами.
Деякі заходи, вони швидко окупні, Такі як пакет А, він окупається приблизно за 2-3 опалювальних сезони.
Схожі програми співфінансування є й від міста. Наприклад, у Києві є декілька програм. Подібна 70 на 30 для ОСББ і програма капітальних ремонтів для будинків, які ще не об'єдналися. Володимир – голова ОСББ столичного будинку. У міських програмах беруть участь з 16-го року. Найперше встановили ІТП, економію відчули одразу.
Общая экономия у нас в два раза.
А потім рік за роком змінили вікна у місцях загального користування, утеплили бокові стіни будинку. Теж брали кредити, але найскладніше було вмовити сусідів.
Это стоит столько нервов, что я вон посидел, процентов 10-20 людей, им невозможно объяснить.
У КМДА кажуть, нині утеплити свій будинок охочих більше, ніж фінансування, тож є відбір.
Хочеш отримати більшу кількість балів, дай більше співфінансування. І у нас були випадки, коли люди давали будинок ОСББ або ЖБК давали 50, і місто, відповідно, дофінансовувало 50.
На державну програму «Енергодім» заявку можна подавати будь-коли. А от на столичну 70 на 30 нові заявки прийматимуть восени. Наталя Кулик, Мирослава Прокопюк, Факти, ICTV.